Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! І так, в книгі Дій, десятий розділ написано: Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, Ісус, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив дьявол, бо Бог був із ним. І так, Біблія говорить, що як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса. Коли Ісус прийшов з пустині, Він сказав, Він взяв книгу пророка Ісаї, і Він прочитав з книги: «Дух Господа Бога на мені, бо Він помазав мене». Якщо Ісус, Він потребував помазання і сили від Духа Святого, то і ми сьогодні. Слово Христос означає помазаний і Його помазання. Християнин – це означає помазаний. Християнин від слова Христос, від слова помазаний і його помазання. Хто такий віруючий? Хто такий праведний, який живе вірою? І, будь ласка, я трошки вам скажу про віру. Ми живемо вірою. Праведний живе вірою. І ти знаєш, віра – це дійсно ми те, чим ми живемо кожного дня. Ми кожний, кожного дня живемо вірою. Серцем ми віруємо, устами говоримо те, що ми віримо, і вчинками ми підкріпляємо. І віра – це завжди. Віра – це завжди рішення, це вибір. Віра – це не те, що ми все сьогодні знаємо про віру і більше нам нічого не треба знати і думати. Віра – це просто от вірити в Ісуса Христа. Да, і амінь. Це вірити в Ісуса Христа. І також це робити кожного дня вибір, приймати рішення. Вибір в пользу Слова Божого. Приймати рішення, основуючись на Слові Божому. Я приймаю вибір в своїх словах, в своїх вчинках, який є в моєму серці. Я вибираю говорити те, що є в моєму серці. Я вибираю поступати так, як я говорю і що є в моєму серці. Я вибираю говорити і поступати, як я думаю. Я приймаю рішення, основуючись на Слові Божому. Тому віра, вона діє любов'ю, а любов – це приймати рішення, основуючись на Слові Божому. І так, віра – це завжди рішення, це завжди вибір. І віра не виключає із себе силу і помазання від Духа Святого. Ісус жив вірою на землі. Він кожного дня робив вибір, приймав рішення. Він говорить, як я чую від Отця, так я й приймаю рішення.
Ісус, який був на землі, Бог, який явився в тілі, потребував сили помазання від Духа Святого. Тільки тоді Він почав служити як Син Божий. Тільки тоді Біблія описує нам прояв чудес, який робив Ісус, коли Він отримав силу і помазання від Духа Святого. Віра, вона не виключає з себе силу і Духа Святого. Нам треба жити і вірою, і довіряючи Духу Святому. Нам треба жити вірою і силою і помазанням від Духа Святого. Як же Ісус цьому потребував? Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, і Він ходив благотворя, чиняючи добро. Тобто, читаючи Євангелія, можна подумати, ну Ісус сам захотів, пішов туди, зробив те. Ні, Він робив тільки те, що угодно Отцю. Він робив те, на чому Він основувався. На Слові Божому Він основувався. Він не робив те, що говорило Слово Боже. Він робив те, як вів його Дух Святий. Щоб сила і помазання від Духа проявлялась, нам треба дійсно бути слухняним від Духу Святому і жити вірою. Тому що жити вірою – це жити по Слову. Дух Святий, Він підтримує, проявляє Слово Боже силою, проявом. Дари Духа Святого, про які ми читаємо Коринтянам дванадцятий розділ, або там написано прояв Духа Святого. Не, не просто прояв мого, мого Духа, і не просто прояв віри, а прояв Духа Святого. У Духа є всі дари, Він проявляє себе через те, як ми йому послушні. Це і є сила і помазання від Духа Святого, прояв даров Духа Святого. Да, і все це в вірі, все це вірою, все це не без віри. Ми живемо вірою, ми приймаємо рішення, ми вибираємо Слово Боже, ми рішаємо поступати на основанні Слова Боже, ми рішаємо довірятись Духу Святому. Це і є віра. Вірою я приймаю рішення довірятись Духу Святому. Вірою я приймаю рішення жити любов'ю. Я вибираю любов. Я вибираю Бога, тому що Бог є любов. Я вибираю ім'я Ісуса. І Дух Святий, Він буде проявляти себе, наскільки я йому чутливий, наскільки я йому довіряю. Річ не в тому, що Дух Святий не хоче себе проявляти, а річ в тому, наскільки ми йому послушні, наскільки ми цього хочемо, наскільки ми дійсно живемо вірою. Ну, нам потрібна сьогодні сила і помазання від Духа Святого. Проповідь, вчення, служіння за кафедрою людям, воно дійсно повинно сьогодні супроводжуватися силою і проявом Духа Святого, знаменнями і чудесами.
Якщо ми говоримо, що ми в цьому світі поступаємо як Ісус, що ми можемо робити сьогодні вчинки, які робив Ісус, то нам дійсно сьогодні потрібна сила і помазання від Духа Святого. І це доступно нам. Бог не, не оберігається від нас, Він не ограничує нас в цьому. Це для нас сьогодні доступно. Нам доступно все необхідне помазання і сила від Духа Святого. І вірою ми в це входимо, вірою ми в цьому ходимо. Вірою ми це приймаємо, вірою ми це проявляємо. Дійсно, нам треба вірити, що зараз Дух Святий хоче себе так проявити. Ми чутливі до цього в своєму дусі. І вірою ми це робимо. Ісус завжди робив те, що угодно Отцу. Він не ходив просто так кудись і не робив просто так щось. Всі зцілення, які ми читаємо в Євангелії, це було під водительством Духа Святого. Це був прояв сили помазання від Духа Святого. Чому Ісус не пішов сразу к Лазарю? Він очікував, коли Отець скаже йому, а тепер іди. І було чудо, було воскресіння Лазаря. І так в усьому. Алілуя! Так ми живемо вірою, і нам також потрібна сила помазання від Духа Святого. Амінь.